Вітаю! Єгипет кличе, але куди саме? Хургада чи Шарм? Давайте розбиратись. Це, мабуть, найголовніше питання. Зараз допоможемо знайти ідеальне місце для незабутньої відпустки. Так, це два гіганти Червоного моря, але вони дуже різні. Погляньмо, що краще пасуватиме саме вам. Отже, погода. Хургада відкрита вітрам, тому там трохи прохолодніше. Шарм же захищений горами. Тобто влітку вітер у Хургаді рятує від спеки, а от взимку тепліше буде в Шармі. Тож для зимового відпочинку в Шармі шукайте готелі у затишних бухтах, як от Шаркс Бей чи Наама Бей. А пляжі – тут вибір принциповий: м'який пісочок чи неймовірні корали просто біля берега. У Хургаді класичні піщані пляжі з пологим входом, ідеально для дітей. А в Шармі – коралові рифи. Уявіть, у Шармі підводний світ починається просто з понтона готелу, ніяких екскурсій не треба. Добре, а що за межами готелю? З обох курортів є куди поїхати, але відстані різні. Хочете побачити піраміди чи Луксор? Тоді однозначно Хургада, звідти просто ближче і дешевше. А от з Шарму зручно піднятись на гору Синай або навіть з'їздити до Йорданії чи Ізраїлю. До речі, про пустелю. Сафарі мальовничіші саме біля Шарму, там неймовірні піщані дюни. І атмосфера міст зовсім різна. Хургада – це живе, справжнє місто, а Шарм – курорт, збудований для туристів.
Тому за нічним життям і розвагами це в Шарм. Там все поруч, можна гуляти пішки.
Ще один важливий нюанс – готелі. У Хургаді майже всі вони на першій лінії з виходом на пляж. А от у Шармі треба уважно дивитись, там є три лінії, і до моря іноді треба йти чи їхати. Ну що, картинка прояснюється? Давайте підсумуємо, щоб остаточно все стало на свої місця. Отже, Хургада – це ідеальний вибір для сімей з дітьми та для поціновувачів історії. Пісок і піраміди. А Шарм – це рай для дайверів та любителів активного нічного життя. Тут корали і пригоди. Вибір, звісно, за вами. Але організувати ідеальну подорож – це вже наша робота. Довірте це нам. Готові до пригоди? Звертайтеся до нас за ідеальним туром. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і діліться враженнями.